Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас перша реакція на непарфуми. Не парфуми. Саме так характеризуються аромати дуже цікавого для мене і, сподіваюся, для вас українського бренда popidtynom. Анастасія Керніцька – дівчина, яка створює не лише парфуми, вірніше, не парфуми, але й унікальні кришки до флаконів своїх парфумів, світильники, підсвічники, тобто там йде робота з деревом, і також аромати, які презентуються, характеризуються як аромати спогади. Сьогоднішній набір семплів мені подарувала моя подруга, підписниця Наталя, за що їй величезне дякую. Вони приїхали в чудовій коробочці з таким сіничком, в гарній упаковці я вам зараз покажу. І до них є така собі маленька презентація. Я думаю, що не займу вас багато часу, якщо я вам її зачитаю, адже тут написано все, що я би могла сказати вам своїми словами, але я зараз буду забувати. Тому що таке popidtynom? Не парфуми і арт-дрова – супутники вашого особистого простору, що породжують ностальгію. Непарфумний концепт попідтиння спрямований на те, щоб розвивати духовний аспект нюху, зробити його ближчим до душі, аніж до тіла. Створені за формулою особистих асоціацій, де кожен аромат пов'язаний з важливим моментом мого життя. Це тінктури з листя, спецій, зерен, макухи, сушеної трави, смоли та лишайників з додаванням абсолютів, ефірів і парфумних молекул. Запахи та спогади тісно пов'язані в голові. Якщо правильно налаштувати ваш нюх, дозуючи спілкування з кожним ароматом, контактуючи нетривало і гостро в момент емоційного стрибка, то не парфуми стануть апостолами ваших спогадів, здатними воскресити не лише образні переживання, а й відчуття. Арт-дрова – це ті кришки-підсвічники, всі унікальні. Я обов'язково залишу посилання в Instagram. Я давно підписана на цю сторінку саме через дерево. Не так за парфумами, як, ну, це, як на мене, щось унікальне, тим більше така молоденька дівчина, я дивлюся, як вона працює над деревом, ну така досить важка і специфічна робота. Це дуже цікаво, обов'язково підпишитесь на Instagram, я залишу внизу посилання, зараз я тут дочитаю. Арт-дрова зібрані з лісів, городів, степів, болот, ботанічних садів, фруктових гаїв, морських берегів, карпатських гір, покинутих хат просто на вулиці, врятовані з вогнищ, подаровані друїдами, знятими з даху багатоповерхівки, з полиці кращого друга чи з дорожніх робіт по корчуванні дерев. Допомагаю побачити в них прекрасне, інтерпретуючи в оригінальні образи дерев'яних прикрас. Ну, я вам скажу, образи там дійсно прекрасні, і можна побачити з простих дерев'яшок, які робляться арт-об'єкти, витвори мистецтва. Але сьогодні мене цікавлять аромати.
В такій штучці презентуються аромати. Там, до речі, є декілька дуже якихось цікавих упаковочок. Там і висять на паличках вони, і є на таких корі дерев. Але в мене отака от штучка. Не знаю, як це правильно називається. Ну, це... Коротше, ось такий набір. Я не знаю нічого там ні про ноти, ні абсолютно ні нічого, тому що тут назви будуть говорити самі за себе. Я ці аромати поки що не слухала, і в нас сьогодні буде з вами, як завжди, охо-хо відео і перші емоції. Підпишіться на канал, поставте лайк вже. І обов'язково підписуйтесь на телеграм. Поїхали! Я буду діставати просто по черзі аромати. Я їх... Ну, в них назви говорять самі за себе. Я не знаю нічого про ноти, чесно кажучи, мене тут ноти якраз і не дуже то і цікавлять. Адже це не парфуми, а емоції мають бути. Червона жижа. Вона дійсно червона, така темно-червона. До речі, там в тому папірчику написано в тій презентації, що може фарбувати одяг, тому будьте обережні. Ух ти! Красиво! Так, я буду намазувати. Густо, насичено, фруктово-квіткова така з металевими і деревинними відтінками червона жижа. Якоїсь трохи вишневості тут є. Квіти типу жасмину, але такого не весілящого, знаєте, не весіннього. Ой, це дуже гарно. Це прям таке варево. От дійсно таке, от якби взяти жасмин, можливо, якісь вишні, черешні, якоїсь такої явної ціанідності я тут не відчуваю, ви знаєте, я її не люблю. Ой, це дуже красиво, мені це дуже подобається. Може, це і не жасмин, але якісь такі квіти солодкуваті. Якась ягідність і от така дуже-дуже сильна насиченість, прям аж до з металевими нотами. Червона жижа дуже класна. Так, поїхали далі. Іржа. О, <laughs> мама рідна. Божечки.
Це пахне іржою. Ой, не дуже приємний, отакий прям реально металево ржавий, іржаний. Ну, коротше, ржавий хай буде. Присмак і такий аж реально аж нюхаєш його і ніби ти в дитинстві якусь металеву штуку полизав. Цікаво. І є якийсь така відтінок дерева. Підгорілого злегка. Не димного, а підкопченого. Коротше, це бочка, в якій мій тато вудив ковбаску. Ковбаскою тут не пахне, а саме оцією копченістю такою. Цікаво. Ну, правда, на собі я би таке не носила. Не знаю, як цей. Воно мені не дуже приємне. Ну, тобто, як парфуми, але як запах, це дуже цікаво. Дуже круто. Інтересно, інтересно. Так, що у нас далі? Ох, класний бренд. Занедбаний сад. Мало уявляю, чи воно це зараз має пахнути. Сподіваюсь, там <laughs> ніхто не вмер. О, так, це я можу на себе намазати. Так, тут теж жасмин. Не індолить. Меланхолійний по настрою, от реально такий ніби занедбаний. З такими несухими травами, наче взяли і от знаєте, як взяти букет трав, якихось не квітів, там якихось таких сортових чи ще щось, і зламати цей стебла такі соковиті. Злегка піджухлі вони. Знаєте, чим це пахне? Я вам зараз скажу. Спогади. От вони, спогади вилізли. В мене от в баби в селі, хто знає, я не пам'ятаю, як ця штука називається, таке велике колесо, типу січкарня. Січкарня. Як була корова, баба набирала трави, і то не були такі засушене сіно. Сіно то вже таке, що складалося. А це прям були такі от, скусили і на тій штуці її подрібнили. І от коли воно ще сочне і не підсохле, з таким красивим припахом жасмину. Це красиво, дуже красиво. Це при тому, що я не люблю травних запахів, ви знаєте, але тут немає ні гіркоти, ні сухотравності і немає... Ну, тобто воно звучить дуже натурально, дуже приємно. І з тими солодкуватими квітами дуже гарний має отакий відтінок, ну, гармонізується. Дуже красивий, спокійний.
Вау, це круто. Це був занедбаний сад. Дуже гарно. Мені сподобалося. Таке би я на собі могла носити. Це щось таке дуже-дуже нішево-атмосферне. Чудово. Так, сон віщунів. Не знаю, про що це. Так, кудись би мазати. Так, я спочатку намазала, тепер... А, ладно, можна мазати. Тими паличками. Не хочу, ну, типу, бо я зараз як налию, то я вже ж нічого не почую. У нас же 10 ароматів. Ох, знов дерев'яшки копчені. Ой, це теж нішево красиво і прям з таким припахом копченості. І трави. Оця от нотка копчена, я відчуваю її і в попередніх ароматах. Це приємніше, ніж іржа, зразу скажу. Тут немає тих металевих нот, тут така пелючно-травність. Вау, це цікаво. Ой, це прям копченість. Знову ж, копчена, не ковбаса, <laughs> не часник, не м'ясо. Сама оця от копченість приємна, така, знаєте, вона аж тактильно бархатиста, оксамитова, коротше. Це гарно. Звичайно, що тут, ну, гендерність я не буду вам розказувати, ну, тобто там десь жіночий, десь чоловічий, це <laughs> ясно, що це просто спогади для всіх однакові. Вау, дуже гарний теж. Такий він от прям дуже огортаючий і тактильно оксамитовий, от прям відчувається така від нього, я не знаю, як це слово підібрати. Ну, коротше, в мене нема слів. Гарно. А зараз ця копченість вже не така не гостра, а так трошки, ну, от, прямо розтікається, розтікається. Дуже класний. Не знаю, чи я би... Ой, щось таке ще приємне вилазить. Таке прям парфумерно приємне. Не знаю. Ну, якась нота, але така з солодкуватим присмаком аж кудись в якусь льодяниковість відкидає. Ну, серйозно, тут неможливо це пояснити словами, гарно. Так, отрута саламандри. А ну-ка, іди сюди. Так, я так боюся завжди ті сплеші відкривати. Ого! Ой! Ладно, намажу. Не смертельно.
Ой, це аптечні трави, настоянки. Ще знову ж з припахом дерева, не стільки копченості, а прям таким, ну, підгорілим гарним пожухле це листя, а для дерева я не знаю, такі, от моя мама це слово називає струпішале. Ну, таке воно вже трухляве, як українською буде, напишіть мені. І трави такі, прям інгалятор. <laughs> Аромат інгалятор. Є гірчинка, але це така дуже-дуже природня гірчинка, приємна. Да, ну це от прям настоянка. Настоянка трав. Я ніколи там не знаю. Отрута саламандри, може щось від радикуліта люди таке приймають. У мене з лікарствами асоціюється саме не з мазями, а саме настоянками. Знаєте, колись були оці от всякі настоянки, такі, типу, що ти його постійно п'єш, і там для серця, воно від всіх хворіб, і щось таке. Отака легка якась, не то кока-кольність, як то від кашлю називається. Я забула. Коротше. Піртусін, о. Але піртусін, ну, тобто це не піртусін, чи пектусін, як він називається, але от якась, може там якийсь аніс, може там якийсь оцей от, ну, зірочка це аніс, ну, коротше, може тмин якийсь, ну, от такі фенхель якийсь, ну, от такі трави, такі прям аптекарські трави, але вони такі настояні, густі і злегка гіркуваті. Ну, на собі я би таке не носила, але нюхати це дуже приємно. Ну, мені прям ліками пахне. Це треба любити трави, щоб це нюхати, щоб це носити на собі. Вершковий сморід. Сморід вершковий. А ну-ка. Ой! <laughs> Мама рідна. Це пахне сільською сметаною. Це, ну, така странна гурманіка получається. Це от навіть не самою сметаною, а Банка, яка довго зі сметаною такою сільською, знаєте, не така, що густа, а от коли знімають сільське молоко, воно зверху підходить тою сметанкою такою. Моя баба її колись відкидала в окрему баночку, не вершки, а саме з цього кислого. Воно получалося таке, як сметана, і воно в тій банці, от кришку, якщо пластмасову кришку зняти, воно вже там довго постояло, і воно таке має таку гірчинку, ніби довго в банці стояло. Можна я не буду на себе це мазати? Це дуже цікаво, але це арт-об'єкт такий конкретний. Якийсь є припах, навіть не знаю. Може, в якійсь діжечці воно. Знову ж дерево, але ну, тут копченого нічого нема. Це прям жирна така застояна злегка сметанка. В такій майже пуста банка, знаєте, такі залишки, і воно таке жирне-жирне. Це странно. Ой, ні, мені таке не дуже подобається. Але це цікаво. Ну, це не парфуми ж ми дивимося. О, хвойний ліс. Я сподіваюся, вам не скучно. Мені дуже весело, наприклад. Хвойний ліс. Ох! Так, я хочу це на себе намазати, але мені би ще одну руку. Так, як би то не розлити на себе, ну. Я поставлю. Так, візьму в ту. Я страшна правша, я не можу нічого лівою рукою робити. Я зараз що-небудь порозливаю. Ох, оце інгалятор. Вау! Це прям хвоя. Солодинка смоли хвойної. І наче от як туєві оці от лапки ті знов пальцями. Я страшенно люблю запах туї, я її теж в деяких ароматах знаходжу, але тут все дуже натурально. І дерево. Не свіжий спил, а таке прям каряшки. Я, може, в мене, як то кажуть, носомозок примальовує сюди оці каряшки на стіні. Гарно. Ну, оце хвойний ліс. Це повністю все, що там можна зустріти, якісь шишечки, і смолистість тут є, деревинність і хвойність. Але хвойність не така, як свіжа фужерна, а така прям темний, красивий ліс. Там, до речі, сама ця рідина така темно-зелено-коричневого кольору. От він так і пахне. Ну, це красиво.
Це гарно. Таке би я носила на собі. Наразі я поки що в захваті від занедбаного саду. Занедбаний сад мені дуже сподобався. І сподобалась мені червона жижа і оцей хвойний ліс. Хвойний ліс дуже гарний. Ой, теж якась така солодкувата смакота вилазить звітом. Коротше, хороший. Цей теж хороший. Хвойний ліс гарний. Вчорашній хлібчик. Я люблю вчорашній хлібчик. Поїсти. Це вчорашній хлібчик. Отут є знов оця копченість. Це пахне злаковим, це не пахне хлібом як таким. Це якщо от не пхати прям цю паличку в ніс. Ой, мене слюні. Це не така, знову ж, це не хочеться з'їсти, але це пахне хлібчиком. Якимось житнім. Не випічкою, не так, коли ти печеш хліб і пахне в повітрі. Це от цікаво дуже. І дерево і трошки підкопчене, от воно, не знаю, наскільки він там вчорашній той хлібчик. Дуже цікаво. Це от має такий припах хлібушка. Знаєте, де є такий ще припах того хлібчика? Здається, в Сандал Мажескюль Лютанса, або ще десь є його, отакого цього. Як це називається? Чим це посипають? Коріандром зверху, але це прям не спецією пахне, а саме цією скоринкою такого чорного хліба. Чорно-сірого такого. Ой, клас, дуже затишний він. На собі я б, напевно, теж таким хлібчиком не хотіла пахнути. Але це така прикопченість гарна. Знову ж не ковбаса і така не дерев'яшки, такі прям горілі. Я не знаю, як це пояснити. Гарно. Дуже цікаво. Цікаво. Вчорашній хлібчик сподобався. Такс. Степове молоко. Я після сметанки вже боюся. Після смороду. О, точно, він ще й називався сморід вершковий. Ну, правильно, це отака от чуть підсмерджена сметанка. Офігеть можна, вибачте за мій французький. Боже, я щас плакати почну. А це молоко, в якому виварили трави.
Отут сметанка, саме вершки жирні, молочко таке не коровою пахне, не стілом, а прям чистим, смачним. Отак, ви розумієте, він не пахне, а смак дає. От я не знаю, як це пояснити правильно. Вау, це цікаво. На собі я, мабуть, теж би не носила. Ну, хіба так, щоб ніхто не бачив, внюхати з себе. Ну, в люди <laughs> не знаю, чи я би в такому вийшла. І з травами якимись такими приємними дуже, без гірчинки. Прям дійсно якимось степове молоко, не знаю, чи є там хто там в степу <laughs> молоко дає. Я ж не в степу, ніколи не жила в степу. Але в моєму уявленні це от прям, не знаю, якесь молочко з травами прям вивареними. Вау, такі якісь дуже кудись в дитинство. Хоча в мене ніколи, ну, нічого такого я не нюхала, але чомусь пахне мені прям чимось таким дитячим. І останній аромат вічно зелені. Я сподіваюся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж таке знайоме? А, це, коротше, трави зелені, темно-зелені і припах цитрусовий. Що в нас так пахне, я не знаю. От в мене лимонник. Знаєте, трава лимонник. Герань в мене була оця лимонна. Вона не пахне геранью, вона пахне прямо цим лимонником. Може, якийсь оцей от лімонграс, мелісса, отакий. О, точно! Чайок. Зелений-зелений, свіжий-свіжий і з припахом лимонним. Ну, може лимонник, чи той... Якесь ефірне масло в мене таке було. Це цікаво. Це прям така свіжа зелена штука. Прекрасно можна на собі носити, дуже натуральна. Дуже така заспокійливо приємна. Так, можна я намажу на себе таку штуку? Заспокійливо приємно, я хочу приємно заспокоїтися. Так, не забути, куди я мажу. Але я буду пахнути всім, чим хочеш. Боже, а який натуральний запах скошеної трави. Прям от щойно скошеної трави, який понюхати. Але вона зникає, ну так якось міняється, там не відразу вилазить оця лимонна нота. Це прям скошена трава, а потім вже з'являється якась, ніби ви от косили звичайну траву, просту, ну, таку пряму, а потім косою прийшлися відразу на якусь грядку з таким от лимонником.
Красиво. Дуже атмосферні аромати, дуже натуральні. Клас. Коротше, в мене тут ціла купа фаворитів є. Саме більше мені все-таки сподобався занедбаний сад, вічно зелені мені сподобалися, сподобався червона жижа. Це ті парфуми, які би я носила на собі. Але насправді мені сподобалися всі, так, щоб нюхати. І от мені єдине іржа, хоча нюхати це дуже цікаво сприймати, тому що воно реально пахне іржею. Але для мене цей запах неприємний. Ну, він для мене і в житті неприємний. І вершковий сморід такий трохи підсмерджує. Тобто приємно пахне, тобто пахне натурально, але <laughs> ну, на собі жирну сметану таку підпсуту я би не носила. Вау! Я хочу сказати дуже величезне дякую Наталі. В мене купа емоцій від того всього. Звичайно, дуже велике дякую popidtynom за те, що вони роблять. В мене аж настрій покращився. Серйозно, це дещо таке, що я ніколи раніше такого не пробувала. От серйозно, це настільки натурально, настільки атмосферно, настільки дійсно аромати спогади. І частина з них таки не парфуми, але і парфуми тут для мене знайшлися. Хоча я не розраховувала на це, якщо чесно. Я думала, там ж буде щось таке зовсім неносибельне. А це дуже класно, дуже круто. Дуже-дуже-дуже. Дуже дякую popidtynom за роботу. Все. Підписуйтесь на мій канал, поставте лайк, поставте дзвіночок. Обов'язково підпишіться на Instagram popidtynom, я залишу в описі посилання. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Всіх вас люблю, обіймаю. Цьомкі-бомки.